Вітаю вас, Христос Воскрес! Так чудово Дух Святий веде дане служіння, що я буду продовжувати роздуми брата Павла, і ми прочитаємо місце, яке написане в Євангелії від Марка, шістнадцятий розділ з першого вірша. Марка, шістнадцятий розділ з першого вірша. Як минула ж субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, розкажіть учням його та Петрові, він йде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дуже цікава і така інтригуюча історія. Нас вражає саме те, що Христос, Він не залишився в гробі, Він не залишився в царстві смерті, так, але те, що Він воскрес. І тут цікаво почитати якраз саме про те, що ж робили або що виконували дані жінки. Ці жінки, вони за період життя Христа, вони також йому служили. Пам'ятаємо історію про Марію і Марту, які е, служили в домі для того, щоб все було належним чином. Але також ми бачимо тут, що вони хотіли намастити пахощами. Але що ж це була така за традиція? Тому що в, на Ближньому Сході або в Ізраїлі не було такої традиції, щоб хоронити людей в землю, як то прийнято в нас. В них через кліматичні умови, через те, що там кам'янистий ґрунт, це було неможливо, тому їхня практика була в тому, що вони в печерах робили певні такі полички, висікали з каменя і там хоронили людей. Під цими поличками там були певні такі ніші, де згодом вже складалися в певних коробочках кістки тих захоронених людей, а потім вже ця поличка, вона звільнялася вже для іншого члена сім'ї. І цікаво, що ось ці печери, вони закривалися великим каменем, і вже щілина сама замащувалася глиною. Для чого це було зроблено? Для того, щоб не було запаху, для того, щоб запах цей не поширювався в місто. А також вони бальзамували тіло загиблого. Навіщо або для чого? Для того, щоб це тіло мало певний процес, щоб воно не розкладалося на частини, але щоб воно засихало. Ось така була традиція. І, і от вони, згідно своєї традиції, йдуть до гробниці для того, щоб, написано, що намастити його тіло. Думаєш, чому вони пішли? Хіба їм ну, не було вдома чим зайнятися? Певно, що в них було багато певного клопоту вдома, певних домашніх обов'язків, так? Але їхнє серце було це послужити Христу. Це було в їхньому житті важливим, тому що вони як служили Христу за Його життя, а також вони готові служити Йому навіть після смерті. І ми бачимо, що він, що ці е, жінки, вони що? Купили пахощів. Тобто вони не тільки жертвують своїм часом, своїми силами, своїми знаннями, так, але навіть і своїми фінансами. І це показує те, що служіння Богові завжди чогось коштує. Чи нашого часу, чи наших зусиль, чи наших фінансів. Тобто це має бути завжди пов'язано із жертвою. Якщо служіння мені нічого не коштує, то це вже не служіння. Христос перейшов на цю землю, Він сказав, що я не прийшов для того, щоб мені служили, але щоб я послужив і своє життя дав на викуп за багатьох. Тобто Христос пожертвував своїм власним життям для служіння людям або всім, хто був навколо них, тому що Він жертвував своїм часом, Він їх навчав, Він зціляв людей, так? Тобто Він проводив максимально багато часу, сил для того, щоб служити людям. І це для нас є приклад служіння, що служіння має бути завжди пов'язане із нашою жертвою. Читаємо далі, вірш другий. «І на світанку, дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули». Тобто вони йшли до гробу. Але коли саме? Тут двічі вказується на час. Написано так, на світанку, або, уточнено ще раз, як сходило сонце. Тобто вони не прийшли послужити Ісусові, коли в них з'явився вільний час. Можливо, після роботи, можливо, коли більш-менш буде легше по зайнятості. Вони прийшли На світанку, як сходило сонце, це могло бути четверта, п'ята година ранку. Я думаю, що вони також залишили свої сім'ї, які також потребували їхнього догляду, так? Але все ж таки вони що? Жертвують як своїм сном, також і всіма своїми домашніми справами для того, щоб послужити Ісусу. Це навіює мене на таку думку, а чим я готовий пожертвувати заради служіння моєму Богові? Що для мене важливіше, мій сон солодкий зранку, чи все ж таки час, присвячений Богові, коли я готовий виділити годину, більше, менше, але поспілкуватися з Богом, приділити час для молитви і для читання Священного Письма. Це показує також те, що Ісус, Він потребував рук людських як за свого життя, також і після своєї смерті. Тобто Христу потрібно, щоб, щоб ми служили. Так, вже після того, як Він вознісся на небо, Він вже не потребує безпосереднього служіння Його тілу, але Він, він потребує того, щоб ми як церква, щоб ми своїми руками могли продовжувати Його діяльність, звершували Його місію, так, або Його волю, те, що Він задумав робити тут на землі. Тому ми якби продовжуємо Його справу, і ми можемо служити своїми руками для нашого, для нашого Бога. І далі ми можемо бачити їхнє переживання по дорозі. Коли вони йшли, то про що вони думали? Вірш третій. «І говорила одна одній, хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» Це те, про що вони роздумували, те, що не давало їм спокою. Тому що цей камінь, він був великих розмірів. Тільки кремезні, сильні чоловіки могли його відвалити або відкотити від цих дверей. Але вони все ж таки йдуть і роздумують, як же ж це має статися. Хто нам відкриє, хто нам відкриє, або хто нам відвалить каменя, або чи пустить нас сторожа. Вони йшли, хвилювалися, хоча вони нічого насправді не могли змінити своїм хвилюванням. Але знаєте, що мене вражає? Наш Бог, поки вони хвилюються, поки вони роздумують, як це має бути, а Бог уже там, уже попереду них, і Бог усе владнав, і Бог про все попіклувався і приготував для них. Наш Бог, Він є поза часом і поза простором, або Він може бути всюди присутній і може вирішувати ті питання, які ми не можемо вирішити. Ми можемо хвилюватися в своєму житті, що ж буде завтра, що буде з війною, що буде з моїм життям, з моїм майбутнім, з моєю роботою, з моїм навчанням. І ми не можемо ніяк на це вплинути. А наш Бог, Він уже там. Наш Бог уже у тому майбутньому, і Він вже приготував для нас щось неймовірне. І це те, що мене вражає в нашому Бозі. Що наш Бог, Він є всемогутній, і Він може відвалити той камінь, який я не можу відвалити, чи нічого з ним зробити.
Пам'ятаємо, як, як Авраам, коли він йшов на гору зі своїм сином, так, він також, він не знав, як то все має бути. І син запитує батьку, а де ягня? Але він каже, що Бог нагледить. Бог є той, хто все продумав, Бог той, хто зробить якнайкраще. І як добре, коли ми віримо такому Богу, або довіряємо такому Богу, що в його руках наше майбутнє, і що в його руках заховане наше щастя, наше те неймовірне, яке він приготував для нас. Отож, ці жінки, вони йдуть, і що вони очікують? Вони розуміють, що так, навіть якщо нам відчинять двері, то що вони мають побачити? Вони мають побачити тіло Ісуса. Вони вже підсвідомо розуміли, що, можливо, це буде пов'язано із їхнім певним таким розчаруванням, або смутком, або певними слізьми, що це може якось розжалобити їх. Тобто вони готувалися якраз до таких емоцій, до такого стану. Але що трапилось? Бог приготував для них чудову і добру звістку. Вони налаштували себе на найгірше, а Бог приготував для них найкраще. Ми так само можемо своїми роздумами, своїми, можливо, накрученими думками готувати себе до чогось поганого. Ми можемо дивитися в завтрашній день і думати, що все завтра буде дуже і дуже погано. А Бог для нас може приготувати щось неймовірно хороше, приємне або добру і приємну звістку. І цікаво, що вони, навіть хвилюючись про це, розуміючи, що вони нічого не можуть змінити, вони не зможуть відвалити цього каменя, але вони продовжували все ж таки йти. Тобто вони йшли вірою, навіть не знаючи, як же ж то буде там насправді, вони все ж таки не зупинилися, але йшли вірою. І ми бачимо, що дійсно, коли ми будемо йти вірою, тоді Бог посприяє. Чому? Тому що якщо б жінки, вони зупинилися і сказали, ну, ну дійсно, це беззмістовно або безцільно, навіщо туди йти, якщо ми нічого не змінимо? Вони могли зупинитися і піти назад. І тоді вони би не почули добру звістку, тоді вони би не дізналися про те, що Ісус Христос, Він воскрес. І так само, якщо ми десь зупинимось, десь зневіримось в силі Божій, в тому, що Бог зможе відвалити того величезного каменя, який зараз на мене тисне чи давить, я не зможу з ним справитись. Якщо ми зупинимось, тоді ми не побачимо Божого чуда чи Божого благословення, саме того, що Він є той Бог, який відвалює будь-якого каменя у нашому житті. Ми можемо казати так, що не побачу, не повірю, як колись сказав Фома, так? Але Бог каже навпаки, не повіриш, не побачиш. Пам'ятаєте, коли помер Лазар, тоді Ісус говорив з Мартою, і Він каже, чи віриш ти, що твій брат воскресне? Якщо будеш вірити, тоді побачиш чудо.
Тому дійсно, коли ми повіримо в Бога, в Його силу, в те, що Він той, хто тримає в своїй руці всі обставини нашого життя, тоді ми можемо побачити чудо, коли Бог відвалює того чи іншого каменя в нашому житті. Тому що камені можуть бути дуже і дуже різні. Вони можуть бути пов'язані з нашими проблемами. Це може бути камінь, це може бути символ наших проблем. Проблем на роботі, проблем, можливо, в сім'ї, проблем зі здоров'ям, з іншими питаннями, з сусідами. Тобто може бути якийсь камінь, який ми не можемо вирішити, який давить на нас, і ми розуміємо, що самотужки ми не можемо його відвалити чи посунути цей, цей камінь. Знаєте, в нашій сім'ї також були різні великі камені, з якими ми не могли впоратись. Одним із таких каменей, каменів був той випадок, коли, коли дружина вона була вагітною на шостому місяці. Все начебто йшло добре. Ми готувалися до того, що зустрінемось із нашим сином. Ми вже навіть ім'я придумали. Але одного дня лікарі сказали, що син помирає. Ми кажемо, ну як таке може бути? Ми не могли в це повірити. Чому? Тому що ми ж бачимо, що він живий, він рухається, він реагує, коли ми з ним спілкуємось. Все начебто йде природнім, нормальним чином. Але лікарі кажуть, ні, мало води, вам необхідно зробити переривання вагітності, вам потрібно зробити аборт. А якщо ви це не зробите, то загине і дитина, і дружина. Для мене це був дуже такий складний період, дуже великий камінь, який було дуже складно подолати. Тому що кожен батько бажає, щоб живими були двоє – і мама, і дитина. Як можна вибрати, кому жити, кому помирати? Як можна вибрати, ну добре, нехай помирає дитина. Та, яку ми любимо, та, яку ми чекаємо, та, з якою ми спілкуємось. І лікарі давили, казали, що якщо ви не зробите, то загинуть двоє. Сказали, що, ну, навіть давили, казали, що а де ваш Бог, або як Бог може допускати ось е, таку ситуацію, тому що ми казали, що ми не можемо, бо аборт – це, це гріх. Я тоді молився дуже, пригадую цей час і казав, що Боже, якщо ти даєш дитину, то тільки ти маєш право її забрати. Я не можу вирішити за тебе. Хто я такий, щоб я вирішувати, кому жити або кому помирати. Тоді нас лікарі виписали, сказали, що якщо ви не хочете, то йдіть, йдіть додому. Ми тоді вдома молилися і розуміли, що Бог щось чинить. Бог має показати свою руку. Я казав, Боже, Ти вирішиш за мене, щоб я не брав собі гріха на свою душу, щоб я, якщо я це прийму рішення, то я потім не зможу собі, собі простити і не зможу потім з цим жити.
І вже наступного дня у дружини починаються схватки, потуги. Бог почав процес природних пологів. Ми приходимо в лікарню, і лікарі всі здивовані, в шоці, як таке може бути? Шостий місяць – це надто скоро, або це, це щось неймовірне. Бог прийняв рішення за мене. Щоб це не я робив, але Бог вирішив. Почалися природні пологи, і навіть дружина втратила багато крові, і потім вже навіть і життя дружини було на волосинці від смерті. Ми молилися, і Бог звершив своє чудо, і Бог зберіг дружину при житті. Він забрав до себе дитинку, але зберіг, зберіг дружину. Я зрозумів саме те, що Бог, даючи мені цей великий камінь переді мною, Він цей камінь сам і забрав. Він забрав з мене той вибір, який я не міг е, зробити. Він дав, і він, і він забрав. І я дякую Богові за те, що Він допоміг це пройти і це прожити. Але це показує саме те, що Бог є той, хто вирішує важкі, важкі періоди в житті, так? Або хто, той, хто відвалює різні, різні камені. Тому що Бог той, хто ставить камінь великий, і Він той, хто може його дійсно забрати. І Він ставить ці каміння в нашому житті для того, щоб ми довірились Йому, і для того, щоб ми здалися. Щоб ми сказали, все, Боже, я тут безсилий, я тут нічого сам зробити не можу. Далі дій ти. Щоб ми покорилися і щоб ми віддали всю справу або всю ситуацію тільки у Його руки. Отож, що відбулося далі? Вірш четвертий. А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. Тобто вони приходять і дивляться, а Ісуса немає. А їхня проблема каменя була вирішена. І ще одна добра новина – це та, що Ісус Христос, Він воскрес, або Ісус Христа нема тут, або Він переміг диявола, Він переміг смерть, Він є дійсно живий. І вони дивляться, а камінь що відвалений. Хтось також дав таке запитання цікаве, а чому саме камінь був відвалений? Тому що насправді Христос, будучи вже у воскреслому тілі, Він мав надзвичайні, надприродні можливості. Пам'ятаєте, Ісус Христос міг пересуватися крізь стіни або крізь час. Він міг бути там, де він, де він хотів. Він, він тоді з'явився посеред кімнати, у горниці, серед учнів. Тобто він мав надприродні можливості. Навіщо було відвалювати камінь? Навіщо було скільки шуму, щоб приходили ангели, щоб падали в обморок ці сторожі? Навіщо це все було? Ісус Христос міг просто спокійно, тихенько воскреснути і піти собі до учнів, і ніхто би й не знав. Навіщо було відвалювати камінь?
Напевне, тому, що Хрис-, що Бог не хотів, щоб ця подія, вона залишалася в таємниці. Бог хотів, щоб всі почули про те, що сталося чудо. Бог не хотів, щоб з цієї гробниці, яка замкнена, щоб люди не зробили з цього певного, певну таку святиню, ідола, да, щоб, щоб люди не поклонялися цьому мертвому каменю замість живого Ісуса. Також, також цей відвалений камінь або цей пустий гріб, він прославляє Ісуса, тому що Він звіщає про те, що гріб пустий. Він звіщає про те, що Христос, Він воскрес. Пам'ятаєте, Ісус сказав, що якщо діти замовкнуть, то каміння будуть що? Кричати і славити Бога. Так от, ось ці каміння, цей пустий гріб, ось цей відвалений камінь, він кричить на весь світ. Він прославляє Христа, який воскрес з мертвих, Христа, який дійсно є живий. І також Ісус Христос переміг смерть, Він переміг диявола. І Він що? І Він залишає двері у гробницю відкритими. Це означає, що Він відкриває двері до смерті відкритими, тому що ми пам'ятаємо, коли Христос воскрес, тоді і воскресло багато святих праведників, так? І вони, написано, з'являлися багатьом. Тобто Христос відкрив двері для святих, для того, щоб після смерті святі не йшли до, до Шеолу, але щоб вони мали вхід одразу ж таки в небеса, вхід до, до небесного Бога. В іншому Євангелії описується далі маленька подія. Це та, коли Марія сиділа біля гробу і плакала. Після цих подій вона, вона сиділа і плакала. І тоді до неї підходить Ісус, і що? І вона подумала, що це сторож. Вона каже, де, де, де ти заховав тіло? А він каже, Марія. І тоді вона впізнала, що це Ісус, і скрикнула Равуні, так, учителю. Тут дуже цікава, цікава модель або ситуація. Який був стан Марії до зустрічі з Воскреслим Христом? Вона, вона була заплакана, засмучена, вона була в розпачі, в горі. Чому? Тому що помер її учитель, помер її Христос, і навіть зараз тіла його немає. Вона просто була в такій великій депресії. І тут, через хвилю, вона, зустрівши Христа, уявіть собі, який в неї стан був далі. Вона, впізнавши Христа, вона зраділа, вона впала йому на ноги, почала його цілувати. Вона почала бути якою? Радісною, щасливою, веселою, її обличчя сіяло. Ось що робить Воскреслий Христос. Він є той, хто змінює сум на радість. Він той, хто змінює сльози на щастя. Він той, хто змінює якусь депресію, так, на піднесений Дух. Ісус є той, хто змінює долі. І ось як приємно вірити в такого Христа, який воскреслий, який дійсно змінює як емоції, так і серце, а також і всю долю. Тому що ця подія змінила всю долю як Марії, а також і всіх інших людей, які зустріли воскреслого Христа. Також вже останнє, це восьмий вірш, шістнадцяте Марка, восьмий вірш. Ангели сказали, вам потрібно піти і сповістити учнів. Але читаємо восьмий вірш. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Ймовірно, що вони були наскільки здивовані з того всього, що вони побачили. Написано, що їх трепет та страх обгорнув. Вони, можливо, навіть не могли повірити до кінця, чи це була правда. Вони, можливо, боялися того, а як же ж відреагують інші. І через ось наплив цих всіх емоцій, що вони мовчали, або вони не сповістили, або не розповіли ось цю добру звістку. У нас також можуть бути різні емоції. Емоції смутку, розпачу, емоції дійсно у нас кожного дня змінюються. Але нехай ці емоції не змушують або не заставляють нас мовчати тоді, коли потрібно говорити. Нехай ці емоції нас, на нас, над нами не беруть силу чи владу, щоб ми перестали звіщати добру, благу звістку. Нехай в нас будуть інші емоції, радості, наповнені сили Духа Святого, щоб ми звіщали всім про те, що Христос є той, хто змінює долі, що Христос є той, хто може відвалити каменя, хто може вирішити будь-яку проблему в нашому житті, хто може змінити наше серце, наші емоції і всю нашу долю. Нехай в цьому нас благословить Господь. Амінь. Давайте помолимось.